Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – множення натуральних чисел. Давайте пригадаємо, що означає арифметична дія множення. Розглянемо на прикладі. Якщо у квітковому магазині отримали замовлення на 5 букетів троянд, по 9 троянд у кожному букеті, і необхідно підрахувати, скільки всього троянд необхідно. Отже, ми можемо це зробити таким чином. 9 додати 9, додати 9, додати 9 і додати 9 буде 45. І в математиці суму однакових доданків домовилися замінити добутком. І ми можемо по-іншому це записати. 9 помножити на 5 дорівнює 45. Таким чином ми пригадали, що означає арифметична дія множення, а саме додавання кількох однакових доданків можна замінити дією множення. Ми можемо записати це в загальному вигляді. Добуток А помножити на Б натуральних чисел А і Б – це сума Б доданків, кожний з яких дорівнює А. Давайте повторимо компоненти дії множення. А помножити на Б дорівнює С. А – це перший множник, Б – це другий множник, а результат дії множення – це добуток. Ми розглянемо тепер окремі випадки множення. А помножити на 1 дорівнює А. Це означає, що будь-яке число помножити на 1 в результаті одержимо те саме число. А помножити на 0 дорівнює 0. Це означає, що будь-яке число помножити на 0 в результаті одержимо 0. Приклади. 8 помножити на 1 дорівнює 8. 8 помножити на 0 дорівнює 0. Ще розглянемо окремі випадки множення. Розглянемо множення на 10, 100, 1000 тощо. Отже, щоб помножити натуральне число на 10, 100, 1000 тощо, треба приписати справа від заданого числа стільки нулів, скільки у числі, на яке ми множимо. Приклад. 48 помножити на 10 дорівнює 480. Ми дописали 1 нуль. 48 помножити на 100 дорівнює 4800. До числа 48 справа приписали 2 нулі. 48 помножити на 1000 дорівнює 48 тисяч. 48 помножити на 10 тисяч дорівнює 480 тисяч. Запам'ятовуємо ці правила і застосовуємо. Розглянемо письмове множення натуральних чисел. Ми вже знаємо, що натуральні числа можна перемножити у стовпчик. Зараз ми розглянемо декілька прикладів. Приклад 1. 4752 помножити на 37. Зверніть увагу, як ми підписали при множенні і починаємо множення. 7 помножити на 2 – 14, 4 пишемо, 1 пам'ятаємо. 7 помножити на 5 – 35 та 1 – 36, 6 пишемо, 3 пам'ятаємо.
7 помножити на 7 – 49, 49 плюс 3 – 52, 2 пишемо, 5 пам'ятаємо. 7 помножити на 4 дорівнює 28 та додати 5 – 33. Далі треба виконувати множення на трійку. 3 помножити на 2 дорівнює 6. Зверніть увагу, ми підписуємо під трійкою тепер. 3 помножити на 5 дорівнює 15. 5 пишемо, 1, пам'ятаємо. 3 помножити на 7 – 21 та 1 – 22. 2 пишемо, 2, пам'ятаємо. 3 помножити на 4 дорівнює 12 та ще 2 – 14. Далі ми повинні додати отримані числа. Одержуємо 4 можемо знести. 6 додати 6 – 12, 2 пишемо 1, пам'ятаємо, 2 додати 5 – 7 та 1 – 8, 3 додати 2 дорівнює 5, 3 додати 4 дорівнює 7, одиничку зносимо. Відповідь 175 824. Розглянемо другий приклад. 487 помножити на 203. Знову починаємо послідовно множити. Починаємо множити на 3. 3 помножити на 7 – 21, 1 пишемо 2, пам'ятаємо. 3 помножити на 8 – 24 та додати 2 дорівнює 26, 6 пишемо 2, пам'ятаємо. 3 помножити на 4 – 12 та 2 – 14. Зверніть увагу, що далі на 0 ми множити не будемо, оскільки помноживши на 0, ми одержимо в результаті 0. І нулі писати недоречно. Тому ми зразу переходимо до множення на 2 і результат будемо підписувати саме під двійкою. 2 помножити на 7 – 14, 4 пишемо 1, пам'ятаємо. 2 помножити на 8 – 16 та 1 – 17, 7 пишемо 1, пам'ятаємо. 2 помножити на 4 – 8 та 1 буде 9. Далі одиничку ми зносимо, 6 зносимо, 4 додати 4 – 8, 1 додати 7 – 8 і 9 зносимо. Відповідь 98 861. Розглянемо ще один приклад. 4259 помножити на 8700. Зверніть увагу, що ми множимо на число, яке закінчується нулями. І для зручності множення ці нулі ми будемо немовби скошувати, записувати окремо. А множити починаємо на 7. 7 помножити на 9 – 63, 3 пишемо 6, пам'ятаємо. 7 помножити на 5 дорівнює 35 та 6 дорівнює 41, 1 пишемо 4, пам'ятаємо. 7 помножити на 2 – 14 та 4 – 18, 8 пишемо 1, пам'ятаємо. 7 помножити на 4 – 28 та 1 – 29.
Продовжуємо множення тепер на 8 і результат будемо підписувати під цією ж вісьміркою. Отже, 8 помножити на 9 – 72, 2 пишемо 7, пам'ятаємо. 8 помножити на 5 – 40 та 7 буде 47, 7 пишемо 4, пам'ятаємо. 8 помножити на 2 – 16 та 4 – 20, 0 пишемо 2, пам'ятаємо. 8 помножити на 4 – 32 та 2 – 34. Будемо тепер зносити нулі, які ми записали поруч, знесли нулі. Трієчку також зносимо. Виконуємо далі додавання. 1 додати 2 – 3, 8 додати 7 буде 15, 5 пишемо 1, пам'ятаємо. 9 додати 0 – 9 та 1 – 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо. 2 додати 4 – 6 та 1 – 7 і трійку зносимо. І тепер ми одержали результат 37 мільйонів 53 тисячі 300. Тепер будемо працювати з підручником, розглянемо номер 298. Умова. Обчисли добутки та дізнаєшся кількість мешканців деяких міст України на момент останнього перепису населення. Дізнайся, до яких областей належать ці міста. Отже, нам треба виконати множення у стовпчик, що ми зараз і зробимо. Починаємо множити. 5 помножити на 2 дорівнює 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо. 5 помножити на 2 буде 10 та 1 – 11, 1 пишемо 1, пам'ятаємо. 5 помножити на 1 дорівнює 5 та 1 – 6. Зверніть увагу, що на 0 множити не будемо, а одразу переходимо множити на трійку і будемо результат підписувати саме під цією трійкою. 3 помножити на 2 дорівнює 6, 3 помножити на 2 дорівнює 6, 3 помножити на 1 дорівнює 3. Тепер будемо додавати. Таким чином 0 зносимо, 1 зносимо, 6 додати 6 – 12, 2 пишемо 1, пам'ятаємо, 1 додати 6 дорівнює 7 і трійку зносимо. Результат 37 210. Наступний приклад. 827 помножити на 21. Починаємо множити. 1 помножити на 7 дорівнює 7, 1 помножити на 2 буде 2, 1 помножити на 8 буде 8. Далі множимо на двійку і підписуємо саме під цією двійкою. 2 помножити на 7 – 14, 4 пишемо 1, пам'ятаємо. 2 помножити на 2 – 4 та 1 – 5, 2 помножити на 8 дорівнює 16. Виконуємо тепер додавання. 7 зносимо, 2 додати 4 – 6, 8 додати 5 – 13, 3 пишемо 1, пам'ятаємо, 1 додати 6 буде 7, одиничку зносимо. Результат 17 367. Наступні два приклади пропоную вже виконати самостійно.
Розглянемо номер 300. Умова. На стадіоні 6 секторів, у кожному секторі 20 рядів по 35 місць. Скільки всього місць на стадіоні? Пригадаємо місця у кожному секторі на стадіоні. Зараз я навела вам невеличку схему для одного сектора. У кожному ряді 35 місць і всього ми розглядаємо 20 рядів. Тому ми можемо записати коротко умову у одному секторі. Ми маємо 20 рядів по 35 місць. Нас запитують, скільки місць у 6 секторах. Записуємо коротко. Невідомо місць. Саме місць будемо підраховувати. Отже, першою дією ми можемо дізнатися, а скільки місць у одному секторі. Міркуємо таким чином. У одному ряді 35 місць. А ми беремо таких рядів 20. Отже, 35 множимо на 20 дорівнює. Ми знаємо, що 35 помножити на 2 – це буде 70, і оцей нулик можна дописати. Отже, відповідь 700 місць, пояснення у одному секторі. А таких секторів ми беремо 6. Другою дією ми 700 помножимо на 6 і одержимо відповідь. Зверніть увагу, спочатку ми не дивимося на нулі. 7 помножити на 6 дорівнює 42, і ці два нулики дописуємо. Відповідь 4200 місць. Ми можемо записати тепер відповідь до цієї задачі. Обчислили, скільки усього місць. Усього місць 4200 місць. Записали відповідь коротко. Розглянемо тепер наступне завдання номер 304. У пачці А зошитів. Скільки зошитів у 8 таких пачках? Склади буквений вираз і обчисли, якщо А дорівнює 20 або А дорівнює 25. Отже, в даному випадку ми будемо складати буквений вираз. У пачці А зошитів, а беремо таких пачок 8, тобто А треба помножити на 8. Це і буде буквений вираз. Але надалі ми запам'ятаємо, що у буквеному виразі число будемо писати на початку. Ми вже пам'ятаємо з початкової школи, що від перестановки множників добуток не зміниться, і запам'ятаємо, що числовий множник, тобто число у буквеному виразі, завжди будемо писати на першому місці.
Ще зверніть увагу на особливість. Між числом і буквою при множенні знак множення не будемо писати. Тобто вираз 8а означає, що ми 8 множимо на а, але сам знак множення писати в математиці в цьому випадку не прийнято. Ми склали буквений вираз і тепер обчислюємо, якщо а дорівнює 20, якщо а дорівнює 20, тоді обчислюємо значення нашого буквеного виразу, підставляємо замість а число 20 і одержуємо, нам треба 8. Зверніть увагу, між числами ми ж обов'язково позначимо знак множення 8 помножити на 20 і дорівнює 160. Знову ж таки, якщо а дорівнює 25, ми замість а підставимо число 25, виконаємо множення, одержимо відповідь. Спробуйте це зробити самостійно. Розглянемо номер 307. Перше завдання. Ми повинні знайти значення виразу. Умова цього виразу записана на екрані, і ми з вами першим кроком визначаємо порядок виконання дій. Отже, у виразі з дужками ми спочатку виконуємо дії в дужках. В дужках спочатку виконуємо дію множення. Отже, дія множення буде першою, потім у дужках другою дією буде дія віднімання. Наступна дія буде множення. Я визначаю порядок виконання дій і записую. І далі, після цього, у нас буде дія множення, знову ж таки, згадуємо порядок виконання дій, четверта дія також множення, а вже п'ятою дією ми виконаємо дію додавання. Визначивши порядок виконання дій, ми будемо їх виконувати. Отже, перша дія множення. 168 будемо множити у стовпчик на 256. Починаємо. 6 помножити на 8 – 48, 8 пишемо 4, пам'ятаємо. 6 на 6 – 36, та 4 – 40, 0 пишемо 4, пам'ятаємо. 6 помножити на 1 – 6, та 4 – 10. Множимо на 5 і результат підписуємо під п'ятіркою. 5 помножити на 8 – 40, 0 пишемо 4, пам'ятаємо. 5 на 6 – 30 та 4 – 34, 4 пишемо 3, пам'ятаємо. 5 на 1 – 5 та 3 буде 8. Множимо тепер на 2. 2 помножити на 8 – 16, підписуємо під двійкою.
2, 16, 6 пишемо 1, пам'ятаємо. 2 помножити на 6 – 12 та 1 – 13. 3 пишемо 1, пам'ятаємо. 2 помножити на 1 – 2 та 1 – 3. Виконали множення і тепер будемо додавати. 8 зносимо, 0 плюс 0 буде 0, 4 плюс 6 буде 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо. 1 додати 1 – 2, додати 8 – 10, додати 3 – 13, 3 пишемо 1, пам'ятаємо, 1 плюс 3 – 4. Другою дією ми в дужках виконуємо дію віднімання, а саме від результата першої дії 43 008 ми повинні відняти 42 973. Виконуємо віднімання. 8 відняти 3 – 5, 0 відняти 7 не можемо, будемо позичати. 10 відняти 7 дорівнює 3. Тут уже не 0 залишився, а 9, адже ми позичали. 9 відняти 9 дорівнює 0. Тут уже не 3 залишилося, а 2, адже ми позичали. 2 відняти 2 буде 0, і 4 відняти 4 також 0. Але ж ми розуміємо, що число не може починатися з нуля, і ми зараз оці нулики на початку повинні прибрати. Таким чином, у відповіді ми одержали другої дії 35. Далі рухаємося і робимо третю дію. Третя дія – це дія множення, а саме 457 треба помножити на 35. Виконуємо. 5 помножити на 7 – 35, 5 пишемо 3, пам'ятаємо. 5 помножити на 5 – 25 та 3 – 28, 8 пишемо 2, пам'ятаємо. 5 на 4 множимо 20 та 2, буде 22. Далі 3 помножити на 7 – 21, 1 пишемо 2, пам'ятаємо. 3 помножити на 5 – 15 та 2 – 17, 7 пишемо 1, пам'ятаємо. 3 помножити на 4 – 12 та 1 – 13. Додаємо. 5 зносимо, 8 та 1 – 9, 2 та 7 – 9, 2 та 3 – 5, одиничку зносимо. Результат 15 995. Далі четверта дія також множення. Ми повинні 203 помножити на 37. 7 помножити на 3 – 21, 1 пишемо 2, пам'ятаємо. 7 помножити на 0 буде 0 та 2 буде 2. 7 помножити на 2 – 14. 3 помножити на 3 – 9, 3 помножити на 0 – 0, 3 помножити на 2 – 6. Додаємо. Одиничку зносимо, 2 додати 9 – 11, 1 пишемо 1, пам'ятаємо. 1 додати 4 і додати 0 буде 5, 1 додати 6 дорівнює 7.
І остання дія буде додавання, а саме дивимося уважно результат третьої дії 15 995, нам треба додати 7511. Виконуємо додавання. 5 додати 1 – 6, 9 додати 1 – 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо. 1 додати 9 – 10 та 5 – 15, 5 пишемо 1, пам'ятаємо. 5 додати 7 – 12 та 1 – 13, 3 пишемо 1, пам'ятаємо. 1 додати 1 і дорівнює 2. Таким чином, відповідь ми можемо записати 23 506. Знайшли значення виразу. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми познайомилися з арифметичною дією множення, а вдома, щоб закріпити тему, виконайте схожі завдання. Я всім дякую за увагу, бажаю успіхів!